Місцеві вибори – це шанс розпочати реформи з регіонів, з місцевих органів самоврядування, з кожного села, міста, селища, району і області.
Талалаївська партійна організація.
Щорська районна партійна організація.
Ічнянська районна партійна організація.
Городнянська районна організація.
Ми ведемо потужну команду.
До Новгород-Сіверської районної та міської ради.
До Менської районної та міської ради.
До Ніжинської районної ради.
Сосницької районної ради.
До Кликівської районної ради.
Серед нас
лікарі,
підприємці, волонтери,
аграрії,
освітяни,
учасники АТО.
Це люди, які мають авторитет в громадах та великий професійний досвід.
Будуть боротися за
відстоювання інтересів простих людей,
щоб знизились тарифи,
за відміну податку на пенсію,
боротьба з корупцією,
за контрактну армію,
проти продажу землі,
де кожен матиме роботу та гідну зарплату,
підвищення соціальних стандартів.
Це команда з активною громадською позицією.
Ми всі прагнемо жити в країні, де пануватиме закон.
Нашій партії 16 років. І це не лише привід для гордості, а й велика відповідальність.
Вся наша команда має великий досвід та знання. А головне – чітке розуміння того, чого чекають люди, і бажання працювати на їхнє благо. Приєднуйтесь до нашої команди. Голосуйте за «Батьківщину» 25 жовтня. Разом переможемо! Слава Україні!